Сумчани чекали цього з нетерпінням. Розповідаю, а ви підпишіться, зробіть репост та залиште коментар автору і нашим захисникам, які також дивляться мої ролики про ситуацію на північно-слобожанському напрямку. Завдяки діям З С У і відвазі наших рідних військових наступ підарів відчутно зупинився ще одинадцятого червня, про що я вам розповідав у своїх публікаціях. Дивіться у мене в профілі тут. Ще вчора до обіду ворог спробував провести свої атаки в деяких районах, а це тридцять вісім бойових зіткнень при підтримці тридцяти двох кабів та двохсот двадцяти п'яти артобстрілів. Але щось пішло не так, бо бойовики, які вижили в Суджанському районі та відпочили, а також новоприбулі контрактники сточилися у безглуздих атаках на оборонні позиції наших захисників в Сумському прикордонні, та лінія Л Б З зупинилася. Ще вчора штурмовики в болоті з двісті тридцять четвертої Д Ш П розкатали своїми кабами в Юнаківці, які висунулися захоплювати центр села. У відповідь З С У провели контратаки по одній в Юнаківці та Олексіївці, ще три в районі Андріївки. Ще були заходи З С У в Тьоткінський плацдарм, двічі з Рижівки, двадцять четверта бригада «Айдар», сто п'ятдесят восьма О М Б Р з Безсалівки, двісті двадцять п'ята О Ш П з Іскрисківщини та сорок сьома О М Б Р з Павлівки в Новий Путь. Молимося за наших захисників та донатимо на З С У.